Жіночому ком'юніті «Жіноча сила» один рік. За недовгий час молода спільнота реалізувала чимало проєктів – тематичні зустрічі, майстер-класи, благодійні івенти. Сьогодні вирішили підвести підсумки і організувати тематичний вечір, на який запросили друзів та партнерів.
Нам сьогодні дійсно рік. І ми так спеціально підібрали дату, щоб не переносити, тобто ні пізніше, ні на потім. Тобто куй желізо, поки воно гаряче. Тому сьогодні нам дійсно рік, і я дуже обожнюю свою ком'юніті, тому що це люди, які допомагають мої відьомські теми, мої відьомські думки втілювати в життя. Я сьогодні продумала абсолютно кожну дрібничку. Я хотіла, щоб жоден з моїх гостей сьогодні не залишився без уваги. Кожна кружечка сьогодні заряджена для того, щоб її черпали гроші. Бо люди думають, що треба черпати ложкою. Ні, кружкою.
Вирішили відсвяткувати, тому що е, часи не дуже легкі, і ми думаємо, що потрібно надати свято якось життя людей. У нас велике ком'юніті, понад шістсот людей вже. І ми не просто жіноче ком'юніті, ми піар-ком'юніті, що будь-яка людина, яка захоче себе проявити, показати, вона може доєднатися і стати частиною. Да? І тому що насправді познайомитися з блогерами, зірками це не дуже просто, да? І ми даємо звичайним людям таку можливість. Але не всім, не всім. Чому вирішили жовтий колір обирати? Бо жовтий колір – це колір сонця, літа. І взагалі це ну, колір, який майже личить всім. І ми вирішили, що потрібно е, задати такий яскравий вайб.
Організаторки ретельно готувалися до свята, придумали тематику, підготували активності та подарунки для гостей і, звісно, запросили улюблених зірок.
Я тобі подарую найгарніші троянди, чи сятимуть діаманти, я розкажу, як є, без тебе жахливо.
Ти одна така, і ти особлива.
Зараз такий час, що потрібно підтримувати дійсно всіх. А жінки зараз це особливо, ем, знаєте, та сила, яка будує, да, від, відчасті нашу країну. Тому що е, жінки дійсно народжують, дають нове життя. Е, жінки – це матері, які підтримують, е, підтримують наших військових, які е, виступають дійсно оберегом для наших військових. І взагалі жінки – це надзвичайно потужна і величезна сила. Тому ж, тому я, ем, я тільки підтримую і бажаю, щоб ем, якомога більше розвивалося зараз жіночих таких ком'юніті, жінки об'єднувалися, і це завжди приводило до е, хорошого і позитивного результату і успіху.
Зараз як ніколи доречно жінкам об'єднуватись, бо ми живемо в такі часи, коли ми хтось, у когось чоловік на війні, в когось брат, в когось якийсь родич. І треба якийсь простір, щоб жінки обмінювалися енергією і отримували нові знайомства, нові контакти, щоб ми трохи мали часу переключитися, розслабитись, бо ми постійно живемо в тиску і в нервах. Тому я вважаю, що такі заходи, вони дуже на часі.
Артисти дарували гостям свої хіти, а от Олена Гелуга проводила магічний ритуал з молоком.
Не будемо бити. Хай працює!
Святкова атмосфера, улюблена музика, смачне частування – запорука хорошого настрою. А у гостей його сьогодні хоч відбавляй. Попри все, люди дуже втомилися за позитивними емоціями і використовують можливості відволіктися від буденності, поспілкуватися з однодумцями та зарядитися незабутніми емоціями.
Вітаю жіноче ком'юніті з днем народження, бажаю процвітання, бажаю, щоб завжди збирались такі круті свята та приходило дуже багато людей. Тому що такі свята, і не тільки свята, а просто е, заходи робляться для того, щоб, по-перше, зібрати жінок, по-друге, е, задонатити нашому З С У та гарно провести час. Тим паче в такий час, коли в нас Такі обставини дуже круто, коли вони збирають всіх людей разом.
Е, Такі ком'юніті просто надважливі зараз. Скажу чому. Е, Тому що ми отримуємо тут таку кількість е, знайомств, корисних знань, корисних емоцій, позитивних. Ми вигрібаємося з цього гавняшного стресу, який реально тільки розслабився. п'ятдесят п'ять шахедів. Тому от на таких вечірках реально можна трохи відчути от такий позитивний жовтенький колір, е, е, потанцювати, підспівати, е, познайомитися, поділитися якимось досвідом. Я стільки нового дізналася саме на цих бранчах, і Антоніна також. Я впевнена, у нас телепатичний просто зв'язок. Е, По, по блютузу, вона мені по блютузу передає. От, тому е, так, дуже доречні, дуже класні. І я вітаю е, жіночу ком'юніті з одним рочком, ще малючок, а такий класний.
Я протягом двох років на постійній основі відвідую жіночі заходи, тому що насамперед вони мене заряджають, вони мене знайомлять з новими людьми, з новими особистостями, тому що це як мінімум, коли жінки збираються, це обмін енергії і якихось нових цікавих ідей. Тому рекомендую кожній завітати не лише на такий захід, на всі, де є жінки, тому що жінки – це хто? Це сила.
Твоя думка.
Дякую за питаннячко. Хочу сказати, що підтримую слова сестрички, що дійсно заходи такі потрібні. А ще я вважаю, що дівчатам потрібно побільше приділяти увагу саме розвитку, тому що тут якраз є саме цей момент, так? Тому що ми об'їм- обмінюємося енергією, обмінюємося досвідом, пліткуємо про чоловіків, ділимося різними лайфхаками, секретами. Тому я вважаю, що дійсно так потрібно робити.
Перший щабель пройдено. За рік вдалося зробити чимало. Однак планів у засновниць жіночої сили набагато більше, ніж здобутків. Усі з нетерпінням чекають нових проєктів, які ми обов'язково покажемо усім глядачам. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.